Вітаю, любі дітки! А ви знаєте, як називається місто, в якому ми з вами живемо? Вірно, Запоріжжя. Сьогодні ми з вами поринемо у історію і дізнаємось, яким воно було у давні часи. Колись давно на острові Хортиця жили зовсім інші народи, і називались вони хозари і скіфи. До наших днів від них збереглись лише кам'яні споруди і деякі витвори мистецтва, які зберігаються у музеях. Потім на острові Хортиця з'явилось вільне, незалежне об'єднання і назвали його Січ. Там жили славні козаки. А ви знаєте, дітки, звідки походить слово «козак»? Кажуть, що з турецької мови це слово перекладалось як розбійник. Козаки були сміливі і сильні, їх боялись усі вороги, тому так і називали. Та козаки не тільки в походи ходили, вони ще любили пісні поспівати. Кажуть, що збирались вони під величезним дубом та просили в нього сили та захисту. Складали вони про дуб пісні і легенди. Коли Січ було зруйновано, на її території була зведена фортеця, а назвали цю фортецю Олександрівською. Наше місто раніше теж мало назву Олександрівськ, а потім назву змінили на Запоріжжя. Ми з вами, дітки, дуже любимо наше місто та пишаємось його історією. До нових зустрічей!